Завод «Техномашстрой» пропонує вашій увазі ваговий дозатор Еф Ес сто двадцять п'ять. Надійне обладнання для фасування сипучих продуктів у межах від двох до п'ятдесяти кілограмів. Цей платформений дозатор, оснащений віброживильником, працює в напівавтоматичному режимі, забезпечуючи точне та зручне дозування у мішки, коробки чи пакети. Перед початком роботи необхідно зняти транспортний болт, що фіксує вібраційну платформу, забезпечуючи її правильне функціонування. Простий і ефективний принцип дії пристрою передбачає, що оператор встановлює тару на платформу і активує процес дозування за допомогою педалі. Продукт із високою точністю фасується у визначеній кількості. Управління всіма операціями здійснюється через контролер, розташований на електричній шафі. Для зручності користувачів інтерфейс підтримує п'ять основних мов. Лоток-дозатор обладнаний перфорованою сіткою, яка дає змогу відсіювати дрібну фракцію в процесі фасування. Під цією зоною передбачений патрубок для підключення витяжної системи, що робить роботу більш екологічною та чистою. Еф Ес сто двадцять п'ять оснащений вібраційним засипальним пристроєм, що забезпечує рівномірну подачу сировини. Електромагніт створює вібрацію, яка передається на лоток, спрямовуючи продукт у тару. Вбудований тензодатчик постійно контролює вагу, і подача автоматично припиняється при досягненні заданого параметра. Такий підхід гарантує точність дозування та виключає пересипання. Серед ключових переваг пристрою варто відзначити можливість регулювання дози з кроком у десять грамів і універсальність у роботі з різними сипучими продуктами, такими як крупи, паливні пелети чи гранульовані корми. Регульована за висотою вагова платформа дозволяє працювати навіть із великогабаритною упаковкою. Конструкція дозатора складається з чотирьох основних компонентів: рами основи, віброживильника, вагової платформи та контролера. Для мобільності рама обладнана рухомими колесами, а висоту платформи можна легко налаштувати під потреби оператора. Завдяки модульній конструкції пристрій можна адаптувати до різноманітних виробничих завдань. За потреби над основним бункером може бути встановлений додатковий короб для збільшення корисного об'єму. Еф Ес сто двадцять п'ять – це оптимальне рішення для точного і продуктивного фасування, яке підходить для застосування у харчовій та аграрній промисловості. Щоб дізнатися більше про обладнання, звертайтеся за номером гарячої лінії, вказаним в описі.